Браті і сестри, тема нашої проповіді ми продовжуємо. Що таке здоров'я 2? Хочу повторити тільки, про що ми говорили, що здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, да? Це не тільки сила, це не тільки довголіття, це не тільки витривалість, це весь комплекс всього. Тому що можна мати величезну силу, не мати ні одної хвороби, але не мати їжі. І все. Людина без їжі буде чахнути, чахнути і чахнути, поки не помре. Страшно дивитися на людей, які пухнуть з голоду. При всьому тому, що в них може бути в діагнозі ні одної хвороби. Тому здоров'я перше – це що? Відсутність фізичних хвороб. Боремося сьогодні, проповідуємо, молимося, щоб в тілі в нашому не було хвороб. Друге, іти в ногу з часом, не доганяти час і не вперед часу бігти. Якщо ви будете вперед часу бігти, ви захекаєтесь, перевтомитесь і ви просто-напросто зігнетеся. Ну і якщо людина спить, знаєте, постійно, нічого не робить, то в неї теж можуть появитися навіть такі пролежні можуть появитися, представляєте, от, духовні і фізичні і так далі. Тому треба йти в ногу з часом. Третє, що ми говорили, щоб душа була здорова, правда? Може бути тіло здорове. Особливо цим страдають жінки. Тіло може бути здорове, дай Боже. І четверте, що ми говорили, треба, щоб були правильні що відношення. Наші відносини до інших, бо ми не можемо змінити інші відношення, а наші можемо. Тому у тебе будуть погані відношення і добрі до тебе, но ти маєш право прийняти рішення, які будуть відношення в тебе до когось. Слідуюче, про що ми говоримо, 1 Коринфянам 10 глава, 31 вірш. Итак, едите ли, пьете ли, или что иное делаете, все делайте во славу Божию. П'ятий секрет – це правильне харчування. Ви знаєте, харчування – це дуже важний аспект здоров'я. Візьміть, з'їжте неякісної їжі, побачите, що буде. Тому їжа може любу людину, саму здорову, саму сильну людину повалити, і вона стане хворою людиною. При всьому тому, що в неї все нормально. Візьміть автомобіль, залийте в нього неякісного бензину і побачите. І тому ми повинні навчитися правильно харчуватися. Ви знаєте, багато людей не приділяють цьому увагу. Біблія говорить, все, що ви робите, робіть в славу Божу. Особливо харчування повинно бути в славу Божу. Я вже колись розказував, коли я поїхав в Бразилію, я говорю, браття, все, що вам положили, не обов'язково все з'їдати. Треба їсти скільки во славу Божу. Треба помолитися, запитати у Господа, що можна їсти, що не можна їсти. Ви знаєте, це страшні речі були. Одного забрала реанімація, переїв. Другий в туалеті втратив сознання, витягли. Четвертий получив обезвожування, бо він їв якісь одні продукти одного виду тільки, а другого не їв. Скажіть мені, це во славу Божу чи ні? Оце скажи. Це в насмішку над Господом оце люди робили. Людина повинна розуміти, все, що вона робить, вона повинна робити в славу Божию.
Я хочу дати мудру пораду, просту. Дуже важно сидіти і обідати за столом з сім'єю, якщо це можна, або вечеряти, або снідати. Дуже важно положити вилочку і ножик. Чому? А ти попробуй поїж ножиком. Це дуже довго. Саме удобно це такою здоровою ложкою хлептать. Все підряд. Вермишель, суп, котлети. Можна тою ложкою по дві котлети зачерпнути. Но ножиком довше. Тебе шлунок буде медленніше працювати, во славу Божу. І дуже важно, коли їсти, розмишляти, бесідувати, спілкуватися з сім'єю. Дуже важно помолитися перед цим. І дуже важно, щоб цей стіл був накритий во славу Божу, перевожу, як для Господа. Кожен день снідай, обідай і вечеряй, як для Господа. Накривайте стіл для Господа, їжте як для Господа. І тому організм буде здоровий, бо Біблія говорить, їжте. І що б ви навіть не робили, добавляє, робіть це як для Господа. Я думаю, що мінімум 50% хвороб виникає за їжі. Тому треба бути мудрими у цих речах. Один чоловік мене навчив і сказав, коли ти їдеш кудись в гості, коли ти заходиш в ресторан, на весілля, ще щось, дуже проста порада. Їж завжди ту їжу, яку ти знаєш, а остальну пробуй. Їж так, щоби чуть-чуть хотілося тобі ще їсти. Чуть-чуть. І тому, якщо ти розтягнеш це в часі для Господа, бесідуючи, розмишляючи на різні теми, ти зможеш бути мудрими. І написано, коли собираєтесь на вечерю, то написано, ждіть друг друга, правда? І не спішіть, Біблія говорить, що їсти. Слідуюче, 1 Коринфянам 6 глава, 19 вірш. Не знаете ли вы, что тела ваши суть храм живущего у вас Духа Святого, которого имеете вы от Бога, и вы не свои? Ибо вы куплены дорогой ценою, поэтому прославляйте Бога в телах ваших и в душах ваших, которые суть Божия. Наши тела Божьи. І написано, і ви не свої. Я хочу сказати сестрам, братям, ти маєш тіло, воно не твоє. Я скажу сестрам більше, навіть не вашого чоловіка, воно Боже тіло. Це тільки для інтимних відношень чоловіка і жінки. Але, в общем-то, тіло наше Боже, а не наше. Бог дав нам тіло в оренду на 60, 70, 80 комусь років. І тому Біблія говорить, прославляй Бога в тілах. Чи ти одягаєшся і прославляєш Бога, це тіло прославляє Бога, чи соблазняє когось, чи сатану прославляє? Чи ти вчасно дивишся за своїми зубами, очами? Чи ти одягаєшся по сезону, чи ти одягаєшся так, як потрібно, і так далі, тому подібно. Ти повинен знати, якщо ти вийшов зимою і добре не одягнувся, то ти позориш Бога, бо ти можеш простудити тіло, яке Бог тобі дав в оренду. Ти повинен за ним дивитися, профілактику робити, мити його, чистити, дивитися за ним, не перетворювати в ідола, але дивитися за цією орендою, яку Бог тобі дав. Тому Бог говорить, прославляйте Бога і в тілах ваших. Зайди в лікарню і провірся не тоді, коли тебе вже все болить і тебе несуть вперед носилками. Коли нічого не болить, перевір зуби свої, перевірте, поки нічого немає. Доглядай за своїм храмом, це не є гріх, це слава Божа, коли ти доглядаєш за своїм храмом. І останнє притчі 17:22.
Веселое серце благотворно, как врачевство, а унылый дух сушит кости. Що це означає? Що людина повинна мати гарний настрій завжди. Гарний настрій, знаєте, це не пластиковий, знаєте, така зубоскал, такий, знаєте. Веселе серце – це не шутник якийсь, це не якийсь клоун, тому що всі клоуни, як правило, нещасні. Ви знаєте, це не те, що я позитивний парень, все, я позитив, я парень позитив, бой позитив, все, я, значить. Це не те Біблія має на увазі, знаєте, собі нашептав, наговорив і так далі. Біблія говорить про духовні речі, про те, що дух твій повинен бути радісним. Тому що якщо у тебе в дусі буде негатив, то рано чи пізно цей негатив стане наяву, він проявиться у фізичному світі. Негатив духовного світу проявиться негативом фізичного світу. Тому Біблія говорить, що в дусі твоєму, в серці твоєму повинна бути радість. І тоді ця радість виллється на посмішку, ця радість виллється на відношення, коли ти обідаєш, коли ти працюєш, коли ти служиш. І вона виллється в здоров'я. Тому що Біблія говорить, що не обов'язково якоїсь бацили. Кості можуть усохнути від постоянного унилого духа. Що це значить? Це твоя позиція. Яку ти позицію прийняв? Слухайте, для того, щоб мати постійно радісний дух, постійно гарний настрій, треба мати дві речі. Перше, треба знати, хто ти в Господі. Де тебе Бог поставив. Друге, треба брати Слово Боже, віру і йти в цьому напрямі. Все. Хто б тобі що не говорив? Тобі скажуть, слухай, ти не такий, ти не така, завтра тебе будуть погані діти, тебе буде розвод. Да нічого цього не буде, бо Бог поставив тебе в такій позиції, ти знаєш цю позицію. І слухай, багато людей, вони роблять якісь речі, вони поступають по слову, роблять, але не в тій позиції, в якій поставив її Бог, і тому вони падають, спотикаються, в них нема успіху. Слухай, ти не можеш приміняти Слово Боже в позиції, в якій тебе Бог не ставив. Якщо Бог мене поставив в цій позиції, то в моїй позиції є слово, і на мою позицію є слово, і в цій позиції ніхто не зможе мені нічого зробити, якщо я буду жити по слову, поступати по слову, але в своїй позиції. Тому важно знати свою позицію. Тому веселе серце, радісне серце виходить з того, що я знаю, хто мій Бог і хто я в Господі. Ось звідки виходить радісне серце. Ось позиція, яку має християнин. І ти можеш спокійно виступати в цій позиції, взяти Слово Боже і сказати: Господь, ти поставив мене, ти поставив моїх дітей, ти поставив мене в цю позицію. І тому, Господь, я Словом Твоїм, вірою на Слові Твоєму, я йду, я крокую в цій позиції. І це прекрасний, гарний настрій завжди буде в твоїй серці. Де б ти не був, якщо тебе Бог поставив, то ніякий президент, ніякий міністр, ніякий чинуша не зніме тебе з цієї позиції. Якщо Бог пророкував на твою дитину, що вона буде служити Господу, то ніякі діагнози, ніякі хвороби не зрушать твою дитину з цієї позиції. Алілуя! Це дуже важливо знати, хто ти в позиції. Звідси виходить оцей радісний дух. І тому, можливо, бути проблеми, можуть бути, але в серці радісний дух. Ось звідки виходить радісний дух. Ось звідки виходить здоров'я.
Чи бувають труднощі у нас? Бувають. Ми можемо навіть попадати в лікарні, правда? Може бути. Але якщо ти стоїш в Господі, ти знаєш, ти звідти вийдеш дуже скоро. Хочу сказати один простий приклад. Є так звані соснові гусениці. У них є принцип, стадний принцип. І ось вони повзуть одна за одною. От одна гусениця поповзла і знайшла собі шишечку або знайшла собі голочки, і от вони гризуть. Гризуть. Рідкісний вид. І дуже просто взяти цих гусениць, взяти їх 10 штук чи 20, і положити їх одне в одну, один за одним, поставити їх в коло, щоб вони йшли один за одним. І ось ці гусениці мають такий стадний інстинкт, що вони починають ходити одне за одним по колу. Можна посередині поставити шишечку. Вони будуть ходити одне за одним, поки не умруть з голоду. І всі повністю до одної, всі щахнуть, і всі помруть з голоду і висохнуть. Бо вони думають, чи так у них заложено, мабуть, що тільки треба толпою, оце куди толпа, отуда треба йти. Я хочу сказати тобі сьогодні, ти маєш особисте призначення і особисту позицію Господу. Бог розмістив тебе особисто. І не треба знати, куди люди, о, отам люди, отам буде, оце все, оце ці таблетки буду пити, буду худа, буду здорова, буду стройна, буду красива. Послухай, Бог ставить тебе в твою позицію. Найди її, найди ту позицію, де Бог тебе ставить. Якщо Бог тебе поставить пастором, то навіть я не зможу тебе зняти. Ніхто тебе не зможе зняти. Якщо Бог поставив тебе, оце є саме центральне. Радісний дух. Людина йде і знає, всі суетяться, щось там метушаться, шум, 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 щось там кусь тут, а сюди, гризться. А людина йде радісна, чого вона знає, хто вона в Господі, для чого вона живе. Вона знає пророчеські слова для її дітей, вона знає пророчество для її чоловіка. Чоловік знає для дружини, він знає, що буде на роботі, він знає цю позицію. І тому він радісний в Господі Ісусі Христі. Хочеш бути здоровим? Пам'ятаєте, як Христос запитав хвору людину? <laughs> Що це за питання? Але Христос питав не раз так. Хочеш любити здоров? Я знов так само задаю це питання. Чи хочеш бути здоровим? Борися і звільняйся від хвороб тіла. Це перше. Друге. Живи в реальному часі. Не відставай і не спіши. Звільнися від хвороб душі. Це третє. Правильно відносься до людей. Наповни тіло славою. Одягни в славу і прославляй Бога тілом своїм. Їж! Їж, не жри, їж в славі Божій. Знаходься в позиції радості в Господі. Ось весь вінок, весь комплекс благословіння Господнього. А тепер подивися очами Ісуса Христа. Подивися на життя очами здорової людини. Ось такої позиції.
Не хвороба властвує над тобою, а ти над нею. Не думки людей, а твоє відношення. Не соблазн, а ти прославляєш Бога тіла. Не їжа, а ти властвуєш над їжею, і ти славиш Господа їжею. Не ти шарахаєшся в страху, а в тебе є позиція, яка в Господі. Якщо немає, знайди її. Знайди цю позицію. Стань на служіння, підійди до пастора, підійди до служителя. Хай за тебе помоляться і знайди цю позицію в Господі Ісусі Христі. Це є найбільша радість, це найбільше здоров'я, це крепость. І ці Божі мужі, які Бог поставив свою позицію. Якщо Бог поставив Мойсея в позицію, що він має вивести народ ізраїльський з пустині, крокодили Ніла не змогли ковтнути цю корзину. Фараон не зміг убити Мойсея. Військо фараона не змогли його загубити, бо він був в позиції Мойсея, який мав вивести народ ізраїльський. Це була його позиція. Коли Бог поставив в позиції Іосифа, його кидали в колодязь, продавали рабство, сажали в тюрму, соблазняли, але в нього була позиція, яку Бог поставив його. Весь світ постав проти нього. Но проти Божої позиції ніхто не зможе тебе захитати. І тому він був завжди радісний в тюрмі. Всі плакали, він радісний був. <laughs> Чому? Він знав свою позицію. Він знав, скоро дадуть печатку прем'єр-міністра. І він знав свою позицію. Він знав свою позицію. Він був в тюрмі і ходив, галилуя. Всі говорять, ти що? Скоро звільнення. Галилуя. Що ти спів? Яке звільнення? Ти то вічно тут сидиш. Буде скоро сонце фараону. <laughs> Давид, яку Бог поставив позицію царем, яка позиція його в пещеру, його вигнали, його до філістимлян продали, заховали, шукали вбити. А він собі ходить, взяв арфу і грає: Господь пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися. Він знав свою позицію, бо Бог його поставив царем Ізраїля. Саул, який мав 400 тисяч війська, не змогли похитати світлого, голубоокого, невисокого на зріст хлопчика, пастуха, якого звали Давид. Бо Бог поставив його, було серце радість. Алілуя. Марія, яку Бог поставив на позицію Матері Божої. О, її хитали, хитали її всі. Навіть на хресті, коли Ісус висів, то серце її хиталося, всі хитали. А може це бути, а чи це так?
Але Бог тримав її. Бог її поставив цю позицію. І вона залишилась в цій позиції. Будь в цій позиції Господній. Моя молитва зараз. Подивися очами Ісуса Христа. Деякі люди, вони одягають очки, називається хвороба. Ха-ха-ха. Всі хворі. Подивися другими очима зараз, очима зовсім іншими на світ. Подивися на цей світ очима іншими. І ти зараз побачиш, як Бог буде оздоровлювати тебе сьогодні. Прямо сьогодні Бог буде оздоровлювати. Слухай, не важно, хтось там не так сказав тобі щось. Це не так важливо. Важно то, що ти знаходишся в позиції Господа Ісуса Христа. Алілуя. І ми зараз помолимось молитвою. Ми зараз будемо молитися за ісцілення. Помолися з подякою. Скажи: Господь, я дякую тобі. Я дякую тобі за те, що ти зціляєш мене сьогодні. Помолися молитвою віри во ім'я Ісуса. Молитвою віри. Дякую, Господи. Може, ти погано бачиш, положи руку свою на очі. Погано чуєш, положи їх на вуха. Може, тебе болить спина, положи на руку свою на спину. Може, коліно болить на коліно. І помолися молитвою віри. І скажи: Господи, я дякую. Я ще в старій позиції, але вже бачу нову позицію, бачу здоровим себе. Я бачу себе, Господь, таким, як що я не міг того робити. Я вже бачу, Господі. Вера есть осуществление ожидаемого, уверенность в невидимом. Подивися на цю позицію. Молись сьогодні, положи руки собі там, де тебе є проблема, і дивися сьогодні з позиції Ісуса Христа, з позиції здорової людиною через Слово Боже. Я молюся, Господь, за тих, хто мають сьогодні ще нужди, хто дивиться з позиції очами диявола, або очами хвороби, або очами проблеми, або очами загнаної людини, яка ще в якійсь клітці. Господь, сьогодні відкрий очі, і хай сьогодні ми можемо побачити цей світ, побачити наше життя очима Твоїми, очима Твоїми, з позиції, де Ти нас поставив. І, Господь, если пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла. Я молюся сьогодні за тих, хто возложили руки на хворі місця. Господь, вони вірою бачать здоров'я, ісціляй, Господь. Іменем Ісуса Христа ісціляй, Господь, сьогодні від всіх цих страшних хвороб, від всіх душевних хвороб, від залежностей, від небрежностей, від неправильної позиції. Ісціляй сьогодні, ісціляй, Ісус, ісціляй сьогодні. І ми воздаємо Тобі славу, ми воздаємо Тобі славу, що сьогодні Ти зціляєш найбільше людей. Спасибо Тобі, Ісус. Я прошу Тебе, став на позиції, став на правильні позиції, Господь, став на правильні позиції. І дай нам Твої очі побачити це життя Твоїми очами. Во ім'я Господа Ісуса, во ім'я Господа Ісуса, во ім'я Господа Ісуса. Воздай величезну славу Богу. Алілуя. Спасибо тобі, Бог мій. Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Ісус.
Спасибо тобі, Ісус. Спасибо тобі, Бог. Я знаю, що Бог сьогодні ісціляв тебе, звільняв. Роби так, як Бог тобі сьогодні дає. Знай, я говорив минулого разу, здоров'я залежить, або відповідальність за здоров'я лежить тільки на тобі. Ісус Христос не є відповідальний за твоє здоров'я. Пастир не є відповідальний за твоє здоров'я. Лікар не є відповідальний за твоє здоров'я. Ти несеш відповідальність за своє здоров'я. А Ісус Христос може тебе ісціляти по твоїй просьбі. Лікар допомагати, пастор молитися. Но ти відповідальний за це. Прийми цю відповідальність. Прийми відповідальність за всі 7 позицій. Прийми цю відповідальність.